У нас здійнявся такий вітер. Може, навіть дощ піде, не знаю. Дивіться, як черешню гне. О, оце да. О, прям цілий релакс. Так, а я там прищепки лишила. Хотіла їй помідорчики зібрати трішки. Ну, якщо встигну, то зберу. Ні, хай мучаться. О. Така погода трішки, ну, не спекотна, то хоч деякі троянди розкриваються. Хоч трішки в цьому році вони такі бідні були, такі бідні. А то мій укроп, кріп. От бачите, як посходив. Оце ж я його насіяла там. Ну, де не зійшов, а де он хороший. Вистачить. Там ще насіяться той, що я під зиму сіяла, і він так швидко постарів. Ой, ну добре, знімаю прищепки. А воно ще, мабуть, щось і гримить. Флокси нещасні, дивіться, які вони нещасні в цьому році. Не були вони ніколи такими. Просто жах. Ой. І я ж заливаю, а воно вже сухо там. Ну, може, зараз поліє. Поліє чи не поліє, незрозуміло. Вітер не вщухає. Я встигла зібрати помидорчики. Отакі на насіння лишу, не знаю. Ось. Їх два там було. Ну, тому що засуха. А тут навіть буренькі, ну це оті, що полосаті. Забула, як говорили, мені називаються, чи банан. Ну, може, я помиляюся. Жовті, такі соковиті. Віка не любить їх так дуже. А я люблю це, ну, подобаються. Ну, і там он корейський довгоплідний є. Ну, оце так. Назбирала. Це п'ять літрів. У мене відро і ще не влізло оце. Ну, як завжди, це ж попропускала. Наталя вчора питала, Тоня, є ще огірки? Ну, оце ж вони, видно, за ніч наросли. Та й сьогодні за день, ще там завтра будуть. Якщо що, то понесу. Бо в нас іще в холодильнику є там. Ну, все, чекаю дощика, щоб мені не поливати. Не хочеться мені поливати, хоча треба, скрізь же ж тут понасаджувала. Ось у мене тут Оці троянди, я ще раз показую, бачите, в мене тут волога як тримається. Отак, тоді вони дадуть корінь. І не відкриваю я їх до слідуючого року, вони піднімуться аж під саму пробочку. Ну, тоді я їх відкриваю. Ну, там видно їх. Ну, у мене завжди вони приймаються оці. Не знаю, ну так просто мені писали, що не вдалося. Дуже шкода, звичайно. Ну, у мене завжди вдавалися вони, і я дякую тій. Ми назвали троянду бабушка Катя, бо ми не знаємо її назви, вона подарувала моїй дочечці, я вже говорила, оце кущик з того лишився, а так я вже тут пересаджувала. Ну і оцей е, наклала бронь Ліля, оцей хоче забрати, це був він у Альпійській гірці, і вона хоче його забрати. Ну, а колір це ось відквітовує, це ось такий уже. І вона так пахне дуже-дуже. Тут у мене теж три кущики. Е, мені е, Люся говорила, ну, треба їх відціля прибрати. А я після того, як ми поїхали з Вікою е, в Розарій, так називається у нас, і там серед туй і е, квіти троянд ростуть. Ну, називається Розарій. Ну, туй там теж дуже багато. І думаю, ну і чому ні? Хай вони оце три кущики тут і ростуть. Ну, я передумала і не буду я відсіля їх прибирати. Хай ростуть. Ну що, піде дощ чи не піде? Не знаю. Щось починає моросить. Так що забираю я свої помідори і йду в хату. Так, Артем ще не приїхав, а Вікуля з Манюнею спить, з малесеньким. Треба ж теж відпочивати, вона трішки заморюється, хоч я й допомагаю. От, і ФЕНДІ ж біля них хоче, як завжди. Вони вчора закрили двері, то вона півночі в них під <laughs> дверима стояла, не спала. Гримить, і дощик іде. Ну, не, не можна сказати, що прям такий, знаєте, зливою. Але ось, дивіться, примочив. І оце я не буду поливати ні ввечері, ні ранком. Ну, щось іде. От добре, я встигла і помідорчики зібрати. Ну, ось так.
Тільки в повітрі якесь, ну, не свіжістю, як знаєте, оце дощ іде, і така свіжість, поки що якесь, як метал <laughs> пахне, чого воно вже оце декілька раз таке. І вночі не можеш відкрити вікно іноді, пахне якимсь металом. Такого ніколи не було. Ну, іде дощик, іде, хай іде, навіть скільки не пройде трішки, все рівно дощ краще, чим ти поливаєш оце його. Не знаю чому, ну ось якось так. Так що тут мій цвіточок, квіточка. Ага, ось можна поудаляти ті, що відквітли. Так, вас тут не дуже мучить? Ні. Ну і трошки прохолодніше стало. О, так що, може, воно і трішки вже і спека спаде тепер. Не буду прибирати, хай тут стоять. О, розляпався трішки більше. Я там показувала жовтий кавун, і Артем говорить, треба засушити. І оце я засушила, і вони відвезуть мамі, чи може вони самі приїдуть. Ну, це так, ось оскільки насіння. І я його зберегла. Гримить, гримить. А я обіцяла Наталі, що я ввечері схожу, кажу, діти приїдуть. А воно дощ і дощ. Ну, зараз піду, а там воно вже як вроді сонечко. Сонечко вийшло, а лужі теж <laughs> є. Та обіцяла, що прийду. Ох, дивіться, вже слив скільки на землі. Ще тверді, мабуть, зараз попробую. Ага. Знаєте, як дерево прям. Та взяла трішки огірочків, що зібрала, бо думала, що зайду та зберу і ще й принесу. А дощ там залив, не зайдеш. Провідала Наталію. І якраз поки що дощик прекратився. От. Іду додому, бо в мене там є лялечка. Віка мене пустила, кажу, сама справляєшся? Так, звичайно. О, вже і Артем приїхав. А я гуляю.
Оце тільки бігай тепер. Дивіться, яка вона стала погода. А в мене там сушка, там білизна висить. І думаю, знімать, не знімать, такі тучі знайшли. Але це не головне. Я від щирого серця всім дякую за те привітання, яке ви мені писали в тому відео, де я е, поділилась своєю радістю. Я навіть е, не сподівалась, скільки отримати, і ще отримую тих привітань. І я намагаюсь всім відповісти, всім подякувати. Навіть ті, хто тихенько просто дивилися, ніколи не писали коментарі, ті не втрималися, і ті поздоровили. Я вам дуже вдячна. Дуже хороші у нас люди, дуже. Дякую. Це в мене радість, так. Це така радість, я вам передати не можу після е, таких е, череди е, трагічних подій. І я так жила, знаєте, жила, як жила. От як, знаєте, як, як можна сказати, як бур'янина, не знаю, це так. Ну, це треба, значить, це роблю. Плакать, плачу. Потім, щоб не плакати, стараю, намагаюсь посміхатися або зовсім сміятись. Це закривала своє внутрішнє. А зараз я просто радію цій крошечці. Дуже, я дуже їм вдячна, що в них з'явився такий синочок у моїх онуків. Я їм дуже дякую. І вам дякую за привітання. Ну, а життя продовжується, тому домашня робота, допомагаю ж трішки. Ну, а як же ж? Ну, вони ще й самі не натішились тим малюком. І я вириваю собі кусочок, теж хочу натішитися. І зараз думаю, оце в мене там яблука сохнуть, треба їх забрати, мабуть, бо не знаю. І прання сохне. І ФЕНДІ бігає, Боже тут. А кісточок скільки насипалось, теж треба підмести, щоб вийти з колясочкою трішки погуляти. Уже я е, гуляла вчора з ним, красунчиком. Ну, нічого, він витримує оцю нашу погоду. Такий е, спить. Спить, аж підсапує. Ну, маленький ще.